Усім привітулі, козаки та козачки. Та мало хто зна, але в Steam є категорія безкоштовні ігри. Та у цьому відео я покажу, що це доволі круті ігри, багато з них доволі популярні ігри, та покажу, як завантажити на ваш комп'ютер абсолютно безкоштовно, тому що вони безкоштовні. Погнали! Якщо ви вирішили дивитися це відео, то вже вважається, що Steam у вас є. Тобто Steam ви вже скачали, інсталювали та можете запустити. Та на моєму компі зараз він не запущений, тому відкриваю пуск, шукаю додатки на букву S, от S, Steam папочка і Steam. Запускаю Steam. Спочатку йде реклама, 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 та потім я прокручую дещо нижче. Та зліва у менюшці ми бачимо сортувати по жанру, і самий перший надпис це Free to Play, тобто безкоштовні ігри. Ігри, які є безкоштовними, та я можу їх скачати і грати в них безкоштовно, тому що вони безкоштовні. Тому клікаю на цю кнопочку Free to Play. І ось дивіться, в мене є категорії ігор. Popular Titles, популярні назви ігор. Але насправді так, багато з цих ігор є популярними, та багато хто з нас навіть не чув про деякі з цих ігор. Ви будете знати усі ці ігри, якщо ви цікавитесь іграми. Прокручуємо ще трошки униз. І ще, і ще. І ви бачите такий сіренький блок з лівою сіренькою менюшкою. Далі, на самому верху оцього блоку є новенькі і трендові ігри, популярні і топ-топ. Клікаю на популярні, та ви бачите знамениті на увесь всесвіт Counter-Strike Global Offensive. Гра мого дитинства, але не Global Offensive, а інша, 1.6. Dota 2, Apex Legends. Що в нас ще є? PUBG, War Thunder про самольоти, Destiny 2, Team Fortress, Sims 4, Warframe, Brawlhalla. Насправді, я не знаю багатьох з цих ігор. Грав я у деякі ігри мало. К приміру, я хочу скачати Apex Legends. Коли я наводжу, ви бачите нове вікно та зелена кнопочка Play for Free. Грати безкоштовно, клікаю на неї. Та тепер я буду скачувати цю гру на мій комп'ютер. Вісить вона 67 гігабайтів, та скачуватися воно буде на диск D Program Files Steam. Тому далі нажимаю Next, Agree, згоден і Скачування почалося. Що ще потрібно знати про ці ігри? Ці ігри, вони не піратські, це ігри ліцензійні та безкоштовні. Сама платформа Steam роздає їх усім бажаючим безкоштовно. Я це кажу не тому, що зі мною щось не гаразд з моєю макітрою, тому що YouTube банить мої відео про безкоштовні ігри в Steam вже декілька разів. Тому з усією повагою до Steam я кажу, що у цьому відео я не показую нічого піратського. Усе офіційне, усе ліцензійне. Тобто скачуйте не хочу. Хочете грайте, хочете ні. Що хочете, то і качайте. У рубриці «Безкоштовні ігри» чи грати безкоштовно, усі ігри безкоштовні. Тому дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Та надіюсь, що ви поставите лайк, напишете якийсь крутий комент та підпишетесь на мій канал.